Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що вранці двадцять першого березня росіяни завдали вперше за півтора місяці потужний ракетний удар, який виявився для них повним фіаско. Що ж відбувалося минулої ночі та вранці? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і дивіться статтю у описі відео, де є всі деталі у цифровій та текстовій формі. І не забувайте підтримувати наш канал. Отже, після того, як позаминулої ночі, двадцятого березня, було уражено українськими дронами російську авіабазу у Енгельсі, запланований російський ракетний удар він все ж таки відбувся, хоча і був відтермінований приблизно на одну добу. Ми дізналися вже минулої ночі, близько першої години ночі двадцять першого березня, що росіяни піднімають у повітря свою стратегічну авіацію. Стало відомо про зліт дев'яти бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Оленья, це Мурманська область, та двох бомбардувальників того ж типу з того ж ураженого аеродрому у Енгельсі. Після того, як стало відомо про зліт у повітря цих бомбардувальників, по всій Україні була оголошена повітряна тривога, в Одесі в тому числі, і вона тривала з третьої нуль п'ять ночі до шостої одинадцять ранку. І в цей час якраз росіяни і завдавали ракетний удар. З тих двох бомбардувальників, які злетіли з Енгельсу, ракети запускали з того ж району, де вони злетіли, а інші дев'ять вони запускали ракети вже після четвертої години ранку з району Каспійського моря. Те, що росіяни саме звідти запускають ракети зі своїх бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, має дві причини. По-перше, цей район недосяжний для української протиповітряної оборони, і, по-друге, значна кількість ракет типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які вони запускають з цих Ту дев'яносто п'ять, вони несправні і просто падають. І якраз і потрібно якесь таке місце, де ці ракети можуть просто впасти в море, не завдавши самим же росіянам ніякої шкоди. Всього відомо, за даними командування повітряних сил, що росіяни запустили двадцять дев'ять ракет типу Х сто один, до яких вони потім додали дві балістичні аеробалістичні ракети. Це одна типу «Кинджал», можливо, з літака Міг тридцять один, та одна балістична типу «Іскандер-М» або виробництва Північної Кореї. Всі ракети летіли загалом з північного напрямку у бік Києва, але жодна не долетіла, тому що робота протиповітряної оборони виявилася на сто відсотків вдалою, і всі без винятку ракети були збиті. Це всі двадцять дев'ять типу Х сто один, це дозвукові крилаті ракети, та дві балістичні аеробалістичні ракети. Також зауважимо, що від падіння уламків збитих ракет у Києві та його околицях є певні руйнування та ушкодження, і Відомо про щонайменше десять поранених людей. Ця кількість може збільшуватися, стежимо за оновленнями. Крім того, зауважимо, що напередодні, в день двадцятого березня, росіяни завдали удару тактичними ракетами з літаків тактичної авіації Х п'ятдесят дев'ять по Харкову, внаслідок чого там є руйнування, була пожежа і відомо про щонайменше п'ятьох загиблих. Перед цим останній повітряний удар з застосуванням великої кількості ракет росіяни завдали аж у ніч на сьоме березня. Туди, тоді вони запустили шістдесят чотири повітряні цілі, в тому числі двадцять дронів типу «Шахед» та сорок чотири ракети, з яких двадцять дев'ять були крилатими типу Х сто один з бомбардувальників. Було збито тоді сорок повітряних цілей, в тому числі двадцять шість ракет типу Х сто один, було збито п'ятнадцять дронів «Камікадзе» та ще одну тактичну ракету. Ми бачимо, що росіяни не можуть проводити потужні ракетні удари досить часто через дефіцит у них ракет та в тому числі через початок ударів по їх авіабазам стратегічної авіації. Як, от такі зараз справи з повітряними ударами. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!